Рішенням Одеської обласної ради волонтерів, які перебувають у будівлі видавництва «Чорномор'я», можуть виставити на вулицю.
І ми тут плетемо сітки, сплели вже біля 50 тисяч квадратних метрів сіток для наших військових, допомогли вже безліч кількість наших захисників. І ми просто не розуміємо, чому через рік після початку вторгнення облрада, наша одеська облрада, хоче нас звідси виселити, хоча ми поводимося себе тут нормально і не заважаємо їм здавати ці приміщення в комерцію, як вони це хочуть. Справа в тому, що в принципі ми орендуємо ці приміщення і в нас є контракти на оренду, але вони хочуть нас лишити цих контрактів рішенням облради і поселити сюди податкову інспекцію нашу, ну, державну. Нам нічого не пропонують, взагалі немає навіть розговорів про те, що куди ми можемо. Ну, просто вони хочуть посадити сюди податкову і все, а нас тут типу на місці. Те, що це здання облрада хоче продати у майбутньому, бо воно збиткове. Тобто вони хочуть посадити сюди одну організацію, яка буде показувати збитки. Ну, це ж Україна, тільки в нас може податково показувати збитки. І потім просто на продаж на аукціон виставити цю будівлю і продати. Адміністрація будівлі, їх назначила наша облрада сама своїм рішенням. І тим самим вона, адміністрація повністю робить все, що хоче облрада. Ну.
Вважаємо, що робимо дуже-дуже важливу роботу. Ми допомагаємо нашим ВСУ, бійцям, які на фронті змагаються, які дуже нужденно бажають і благають, щоб ми теж допомагали фронту. Ми прийшли сюди різні люди, різного віку, різного походження, із різних міст, тому що тут є і багато біженців, і багато одеситів. І ми полюбляємо наш зроблений новий колектив, тому що ми зараз розуміємо, ми робимо дуже важливу справу. Важливу, тому що без нас, так ми вважаємо, буде гірше і тяжеліше, важче для нашої армії. Ми не втомлюємося і не будемо втомлюватися до самого кінця війни. Обіцяємо, ми робимо сітки і нас називають бджілки.
Це по-доброму і це гарно. Нам це подобається, але ми не за це працюємо, а за перемогу. Слава Україні! Героям слава! ЗСУ потрібна наша допомога.
Облзраді ганьба!
Нема волонтерів, нема перемоги!